Брати Грім, Лікар, все знай. Колись давно жив на світі один бідний селянин, і прозивали його Рак. Якось він запріг пару волів, одвіз до міста хуру дров і продав одному лікареві за два таляри, скинув дрова на подвір'ї і зайшов до світлиці. По гроші. А лікар якраз сидить, обідає. Селянин побачив, як він смачно їсть та солодко п'є, і йому самому закортіло стати лікарем. Отож постояв він трохи та й питає чи не можна і йому лікарем зробитися? Чом ні? відказав лікар. Це не таке вже й хитре діло. А що для цього потрібно? спитав селянин. Насамперед купи букваря, що в ньому намальовано півника. Тоді продай воза з волами і на ті гроші купи лікарське вбрання, і все, що належить мати для лікарювання. А наостанку замов собі вивіску, щоб написали там. Я лікар все знай, і прибий її на воротях. Селянин зробив усе так, як порадив йому лікар, і почав лікарювати. І трапилось так, що в одного багатого вельможного пана вкрали гроші. Йому сказали, що у такому-то і такому селі живе лікар Всезнай, то він, певне, і про вкрадені гроші знає. Де вони? Наказав пан запрягти коні, приїхав просто до селянина і питає, чи це він, лікар, все знай. Селянин відповів, що це він і є. Пан сказав йому, щоб пішов за ним і знайшов украдені гроші. Гаразд, пане, відповів той. Але нехай зі мною йде і моя жінка Грета. Панові байдуже, хай іде. І жінка посадив обох у карету, і поїхали. А як приїхали до пана, то там на них чекав уже накритий стіл. І пан запросив лікаря пообідати разом. Гаразд, сказав селянин, але жінка моя також нехай сідає. І вони сіли їсти. Коли перший слуга вніс смачну страву. Селянин штовхнув жінку під бік, і сказав Грето, це перший. Він хотів сказати, що це перший приніс їжу, а слуга подумав, що лікар хотів сказати це перший злодій. Воно й справді було так. Отож слуга страшенно злякався і сказав своїм приятелям, з якими разом украв гроші. Лікар усе знає, кепська справа. Він сказав, що я був перший. Другий зовсім не хотів нести їжу, але мусив. Щойно він увійшов і старіллю. Селянин знову штовх свою жінку і каже Грето, це вже другий. І цей слуга неабияк злякався, та хочі вийшов з кімнати. І з третім вийшло те саме. Селянин знову сказав Грето, це вже третій. Четвертий уніс накриту покришкою миску. Пан тоді обернувся до лікаря і мовить Ану, покажи тепер своє мистецтво. І вгадай, що лежить у цій мисці. І звідкіль же сердешному було знати, що в тій накритій мисці? Він подивився на миску. І скрушно вигукнув. Ох, бідний раче, попався нарешті. А в мисці якраз і справді були раки. Пан скрикнув у подиві. Ти ба, та він і справді все знає. А де мої гроші? Також знаєш. Слугу взяв великий страх. Він моргнув лікареві, мовляв, вийди на хвилинку, і коли той вийшов. Усі четверо слуг признались йому, що це вони вкрали гроші і пообіцяли показати, де вони сховані. А його добре винагородять, тільки хай їх не виказує, бо вони тоді пропащі, і вони справді повели його туди, де були сховані гроші. Лікар радісінький, вернувся до пана. Сів за стіл і сказав: Пане, тепер я хочу попитатися в своєї книги, де саме заховано гроші. Тим часом п'ятий слуга заліз у піч, щоб підслухати, чи справді лікар ще щось знає. Та той сів собі, гортає буквар, шукаючи півника, і ніяк не може його знайти. Нарешті каже, Чого ще й ти ховаєшся, все одно вилізеш? А слуга в печі подумав, що це про нього, і з переляку вискочить, і як закричить. Він все знає. Ну, тоді лікар показав панові, де його гроші, але не сказав, хто їх украв. Отримав і від пана, і від злодіїв, чималу винагороду, і прославився. На весь край.